Майно громади нікому не потрібно. Водонапірною вежею продовжує користуватися людина, яка не має на це права. Водонапірна вежа не взята на баланс селищної ради, і ми продовжуємо втрачати кошти. Сьогодні у нас 1 квітня 2024 року. Справа водонапірної вежі села Калаглії, якою незаконно користується мешканець села Живілка, ця кримінальне провадження добігає свого кінця. Сьогодні я дізнався, що кримінальне провадження передано до суду і вже на 25 квітня навіть призначено попереднє судове засідання. Але ще 22 березня, 22, тиждень тому, я на сесії селищної ради запитав у юриста селищної ради, чи селищна рада проходить по кримінальному провадженню як потерпіла і чи буде подаватися цивільний позов на стягнення цієї суми.
На сьогоднішній день до селищної ради не надходили жодні документи. Дану інформацію особисто я дізналася з вашої статті. Тому селищною радою, звичайно, зацікавлена селищна рада в тому, щоб було компенсовано нам понесені збитки, і я особисто звернуся, щоб нам надали інформацію, і ми будемо далі діяти згідно чинного законодавства.
Ну, я розумію, нам треба визнати потерпілими по даному кримінальному провадженню і подати цивільний позов в рамках уголовного кримінального провадження, тому що це безкоштовний цивільний позов, і ми можемо... Тобто, сподіваємося, що це буде зроблено. Після цих слов я все ж таки не повірив на слова юристу і 26-го вже заніс письмову заяву, в якої вказав, що негайно, буквально негайно втрутиться в ситуацію та щось робити. І от сьогодні дізнаюсь, що справа вже передана до суду. Піду дізнаємось, чи визнали нас потерпілою стороною. Так що, ви так і не стали потерпілою стороною по справі?
На сьогоднішній день ми зв'язалися зі слідчим, з'ясували, хто є слідчим, розмовляли з прокурором, знаємо деталі і будемо, звичайно ж, писати на...
Справа вже в суді. Я тільки що був в суді. 29-го вихідний, сьогодні зайшов в суд і на 25 квітня вже призначено судове засідання попереднє.
Не знаю.
Ну, я хочу дізнатись, от, нам не потрібне майно наше в громаді.
Чому це не потрібно, звичайно.
Ну, а чого ви нічого не зробили за стільки, ну, рік тому порушене кримінальне провадження. Рік тому. Рік тому я приглашав селищну раду на...
А добре, який порядок, коли порушення, да? Тобто у вас немає питань, скажімо, до слідчого того самого, чому таким чином?
Я писав клопотання, але ж я ж не потерпіла сторона, я заявник.
Я не маю права знайомитися зі справою. У мене нет таких повноважень.
Ну, на сьогоднішній день ми також не є потерпілою стороною.
Але ж рік тому, ні, да, рік тому селищна рада була присутня при екологічній інспекції.
Рік тому я тут ще не працювала, вибачте.
Ну, я вам говорю, рік тому. Ви не треба, працювали, ви не працювали, це не має значення. Ви селищна рада, ви представник селищної ради.
Так.
Рік тому представник селищної ради, директор комунального підприємства, староста села, селищна голова не поїхала, прислала старосту. Всі були присутні при екологічній інспекції. Чому досі ця башня не стоїть у нас на обліку? Ми не оформили документи. Відділ ЖКХ чим займається?
Ну, підійдіть в відділ ЖКХ.
Сейчас подойдем в відділ ЖКХ. Тобто нам екологічна інспекція нарахувала 2 мільйона 100 тисяч гривень втрат громади. Нам не потрібні ці гроші?
Нам, звичайно, потрібно.
Ну, я побачу, як ви будете ходити на суд і будете добиватися. Я побачу. От рік тому я повідомив про те, що нашу водонапірну вежу незаконно використовують мешканці Калаглії. Пройшов рік, справу передали в суд. Селищна рада не виступила потерпілою стороною, не подала цивільний позов, там 2 мільйона 100 тисяч збитків. Нам не потрібні ці гроші.
Ну, ви до нас звернулися зараз листом.
Я і звичайно.
Розглядає наш юридичний відділ, розглядає.
Ні, подождите, чого я должен звертатися? В рік тому ми виявили ту башню. Що зроблено? Ця башня вже стоїть на обліку в селищній раді? За рік ми що зробили? Ні, не рік, вже 2 роки. Ні, в 23-му році було, да. Вже рік тому я звернувся. Що зроблено?
Роман Васильович, напишіть нам запит, ми вам в письмовому вигляді надам всю інформацію.
Да. Тобто тільки поза. Ні, давайте.
Я не можу вам зараз, не володію точно інформацією.
Ну. А хто у нас ЖКХ працює?
Колоскова Наталя Івановна.
А де вона?
Вона в відпустці зараз. Буде 3 числа.
Питанням. У нас є спеціаліст, який це питання розглядає, щоб цю вежу забрати на баланс селищної ради.
Зараз не готова вам сказати.
Ви теж цим питанням не Тобто ЖКХ не займається, архітектура не займається, староста не займається.
Наразі, да, цим питанням я не займаюся.
Тобто вже справа в тому, що башня продовжує працювати. Знаєте про це?
Ні.
Я вам повідомляю, башня працює, я був там сьогодні, вона, насос включається. Тобто башня включився насос, вона функціонує. Це означає, що воду з башні беруть. Але хто бере? Але ж на території Овідіопольської селищної ради продовжується незаконне використання водонапірної вежі.
Я вас зрозуміла, так.
Будь ласка, я вас дуже прошу, уже виявили, проведіть якусь роботу, заберіть цю вежу, оформіть ці документи, земельну ділянку давайте, хоч приймемо на сесії рішення, да, ну, за селищною радою закріплюємо.
Я вас зрозуміла.
Ну, якісь...
Я вас почула, так, займемося.
Дякую, до побачення.
Побачимо.
А, 3 числа вийде, щоб отримати премію за те, що нічого не робить. Так?
Ну, чого це нічого не робить?
Ну как это ничего не робить?
Ну, не може такого. Ну, ви так голословно це все.
Я мешканець громади, ви... Не, ну как это голословно? Я виявив водонапірну вежу, я викликав поліцію, я викликав екологічну інспекцію, порушив кримінальне провадження.
Автанділович, давайте не будемо.
Селищна рада не цікавлять, на якій стадії кримінальне провадження, що там робиться, кому що хто должен, нічого, відписки робить. Світлана, я вважаю, що тут, напевно, сидять не людей обрали не тих до селищної ради. Це вже просто не влазить ні в які рамки.
Всі визнають, що ми потерпіли, але до слідчого ніхто про це не пише.
Да. Угу. Ну, як бачимо, юрист тільки телефонував до слідчого, він навіть не в курсі, що справа взагалі-то передана до суду, відділу ЖКХ нікого немає, Колоскова у відпустці, напевно, отримала премію, матеріальну допомогу та пішла витрачати наші кошти. При цьому майно громади нікому не потрібно. Водонапірною вежею продовжує користуватися людина, яка не має на це права. Водонапірна вежа не взята на баланс селищної ради, і ми продовжуємо втрачати кошти. Треба, напевно, вже звертатись до іншого правоохоронного органу, адже це вже службова недбалість. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.